Сьогоднішньому засіданні, як я сказав, Кабінет міністрів в цілому прийняв постанову, якою визначений порядок компенсації відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами господарювання на реалізацію проєктів з енергоефективності та спрямованих на розвиток відновлюваної енергетики за рахунок коштів державного бюджету. В бюджеті цього року для реалізації зазначеного заходу передбачені видатки в сумі 19,2 мільйона гривень. Компенсація відсоткової ставки надаватиметься на конкурсних засадах. В залежності від спрямованості проєкту визначені певні критерії, за якими буде здійснюватися відбір. Відбір буде здійснюватися в два етапи. На першому етапі заявки відповідні розглядатимуться Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження. На другому етапі вже формалізовані у вигляді пропозицій Держенергоефективності. Ці заявки розглядатимуться на засіданні міжвідомчої комісії конкурсної, яка утворена під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України Андрія Клюєва і утворена відповідно за рішенням Кабінету міністрів. До участі в конкурсі, точніше сказати, є певні обмеження до учасників розгляду цих заявок. Не можуть розглядатися і не будуть розглядатися заявки тих суб'єктів, які отримують державне фінансування з державного бюджету за якимись іншими державними програмами, або які визнані банкрутами, або є ще певні інші обмеження. Таким чином, держава демонструє свою готовність для створення сприятливого інвестиційного середовища. І мушу сказати, що державне фінансування подібних заходів, воно є передумовою залучення, більш широкого залучення інвестицій в пропорції, ну, скажімо так, 1 до 10. І прямі видатки держави у вигляді бюджетного фінансування, вони розглядаються нами і урядом як один з елементів державно-приватного партнерства. Відповідний закон було прийнято минулого року. Зміст цього механізму державно-приватного партнерства зводиться до того, що мають бути створені передумови для більш широкого залучення, перш за все, власних коштів підприємств, а також інвестиції третьої сторони. І Завдяки прийняттю відповідної державної цільової програми здійснюватиметься відповідна державна підтримка таким заходам. Ну, мушу сказати, що державна підтримка може бути не тільки у вигляді прямого бюджетного фінансування, а також у вигляді встановлення спеціальних тарифів на енергоносії, наданні державної підтримки під державної гарантії під кредити, які можуть суб'єкти господарювання отримувати в комерційних банках. Таким чином створюється відповідне сприятливе середовище. Про зміни до державної цільової економічної програми, які мали розглядатися сьогодні на засіданні уряду, але з технічних причин цей розгляд перенесений на тиждень. Необхідно зазначити, що згадані зміни в основному спрямовані на створення умов, які б забезпечували випереджаючий розвиток відновлюваної енергетики порівняно з традиційною енергетикою. Зокрема, передбачені певні зміни щодо напряму створення інфраструктури, об'єктів інфраструктури та ліній електропередач для приєднання до об'єднаної енергетичної системи України об'єктів відновлюваної енергетики, а також фінансування заходів, спрямованих на дослідження потенціалу відновлюваної енергетики в Україні за різними напрямами, тобто це вітроенергетика, це сонячна енергетика, геотермальна енергетика тощо. А також на фінансування науково-технічних розробок в галузі відновлюваної енергетики. Ну і кінцевою метою реалізації згаданої державної цільової економічної програми енергоефективності до 2015 року є забезпечення зниження рівня енергоємності українського ВВП на 20%, а також збільшення частки енергоносіїв, які отримуються з відновлюваних джерел енергії в загальному енергобалансі України.